Починаємо вивчати ми тепер частини мови. Всіх їх треба добре знати, щоб здобути знання основи. Перша з них – іменник, друзі. Цю частину люблять дуже, бо усе вона назве, дасть імення золоте. Мама, мир і Україна, сонце, небо, світ, людина, звуки, букви, слово, мова. Ось частина ця чудова. Хто? Сестричка, ненька, батько, пташка, білочка, зайчатко. Що? Земля, ріка, діброва, книжка, зошит, ручка, школа. Вивчимо цю частину мови, зрозуміємо на відмінно, бо вона така казкова, допоможе в світ полинуть. Іменник – велетенська, могутня, незрівнянна за можливістю поповнення новими словами частина мови. У найбільшому одинадцятитомному словнику української мови нараховується близько ста тридцяти п'яти тисяч слів. Близько сімдесяти тисяч з них – це є іменники. А тепер давайте, діти, пригадаємо, що ви вивчили про іменник у попередніх класах. Дайте відповіді на такі запитання. Що таке іменник? На які питання відповідає іменник? На які питання відповідають іменники назви істот? На які питання відповідають іменники назви неістот? Які іменники називають власними, а які іменники називають загальними? На які групи поділяють іменники за родами? На які питання відповідають іменники жіночого роду? На які питання відповідають іменники чоловічого роду? На які питання відповідають іменники середнього роду?
Скільки чисел іменників ви знаєте? Які іменники відповідають на питання «хто»? Які іменники відповідають на питання «що»? Візьміть до уваги, у науці про мову предметом називається все те, до чого можна поставити питання «хто» або «що». А зараз ми напишемо з вами словниковий диктант. Я буду читати вам вислови, а ви будете записувати їх одним словом. Бажаю вам успіху! Скляний ящик з водою для риб. Так, правильно, діти, це акваріум. Будьте уважні при написанні слів. Наступне слово. Птах, який співає високо у небі. Жайворонок. Смолиста маса, якою заливають дороги. Так, це асфальт. Будьте уважні, перевірте написання цього слова. Жуйна тварина з одним чи двома горбами. Ви праві, це верблюд. Колекція засушених рослин. Гербарій. Наступне слово. Лісова пташка, яка підкидає свої яйця в чужі гнізда. Це зозуля. Місце, де демонструють вистави. Правильно, це театр. Купа дров або хмизу, які горять. Правильно, це вогнище.
Молодці, діти, ви добре впоралися із цим завданням. А зараз ми пограємо з вами в гру «Я знаю п'ять назв». Ви повинні будете придумати і записати п'ять назв власних іменників. А які саме власні іменники ви будете писати, ми зараз вирішимо за допомогою цих показчиків. Це імена, прізвища, вулиці, міста, клички та річки. Отже, за сигналом починайте виконувати завдання. Перед написанням не забудьте пригадати, як пишуться власні назви. Виграє той, хто першим правильно виконає завдання. Зараз ми напишемо з вами ще один словниковий диктант. Подані іменники ви повинні будете розподілити на три стовпчики за родами. В першому іменники чоловічого роду, у другому стовпчику жіночого роду і в третьому середнього роду. Тож уважно слухайте слова і бажаю вам успіху. Молодці, діти! А тепер давайте перевіримо правильність виконання цього завдання. Джерело – іменник середнього роду. Басейн – чоловічий рід. Берег – чоловічий рід. Річка – жіночий рід. Бухта – жіночий рід. Водоспад – звичайно, це іменник чоловічого роду. Кухлик – це теж іменник чоловічого роду. Бочка – жіночий рід. Блюдо – звичайно ж, це іменник середнього роду. Глечик – чоловічий рід. Горщик – чоловічий рід. Сковорідка – іменник жіночого роду. Озеро – іменник середнього роду. Ковдра – іменник жіночого роду. Ми виконаємо з вами ще одне завдання, яке має назву словотворення. Ви повинні будете записати подані іменники у множині. Троянда, передача, соловей, товариш, горобець, дерево, кущ, стаття, площа, премія, струмок, суддя, вулик, вулиця, гора.
І ще одне завдання до цих слів. Скласти звукові моделі підкреслених слів. Бажаю вам успіху! А тепер давайте, діти, з вами підсумуємо все, що ми сьогодні пригадали про іменник. Іменник означає предмет, має граматичні ознаки рід, число, змінюється запитаннями, є членом речення. Іменники можуть вказувати на назви істот, неістот, власні та загальні. Іменники змінюються за родами. Вони мають чоловічий рід, жіночий та середній. Також іменники змінюються за числами. Вони бувають в однині та в множині. Також іменники відповідають на питання «хто» або «що». А ще іменник може бути членом речення, головним та другорядним.